Огляд та налаштування спортивного електронного годинника від бренду Skmei. Це у нас модель Skmei одинадцять п'ятдесят п'ять B. Корпус годинника виконаний з А Б С пластику, металева задня кришка, яскрава ось така підсвітка, яка натискається на дві кнопки, на кнопку підсвітка та ось на цю кнопку. Також крутий ремінець, в який входить мотузка, також температура, також є компас, є кресало та свисток. Далі переходимо до огляду та налаштування функцій безпосередньо самого годинника. У нас, ми бачимо, є декілька механізмів, а саме стрілковий та електронний. Для того, щоб налаштувати стрілковий час, витягуємо завідну головку у крайнє положення і ось такими рухами наставляємо потрібний нам час. Далі закриваємо, і стрілковий час буде працювати. Далі, для того, щоб налаштувати основний циферблат, необхідно натиснути тричі кнопку Мод, далі кнопкою Старт налаштовуємо, натискаємо Reset, налаштовуємо кнопкою Старт години, натискаємо Reset, налаштовуємо хвилини, Reset і кнопкою Старт виставляємо місяць, далі так само дату та день тижня. Далі натискаємо Reset і кнопку Мод. Натискаємо кнопку Мод, відкрився секундомір, натискаємо кнопку Старт, щоб запустити. Далі кнопку Старт зупиняємо. За потреби можна продовжити. І для того, щоб скинути, натискаємо Reset. Далі. Це у нас будильник, натискаємо Reset, щоб виставити. Кнопкою Старт виставляємо потрібний час. Натискаємо Reset, виставляємо так само хвилини. І натискаємо Reset. Тепер у нас годинник повністю налаштований та готовий до роботи.